Всім привіт! Ви на каналі у мене лєпки, і сьогодні я буду готувати бургер з Тік тока. Спочатку приготуємо соус. Для соуса нам потрібно часник, перець чорний, паприка копчена, сметана і укроп. Спочатку додаємо три ложки сметани, дві ложки сметани, хай буде ні, дві з половиною, короче три. Укропчик у мене заморожений. Сюди. Потім паприка копчена мелена. Сюди. Чорний перчик. Чорний перчик. Сюди. І чесник сухий, гранульований. І чуть-чуть посолимо. Так, перемішкуємо. І даємо настоятися. Зараз я помішаю. Так, і даємо настоятися. Все. Так, тепер нам треба фарш. Приступаємо до фарша. Солимо гарненько. Потім чорний перчик опять добавляємо.
Опять одну
Та я що? Потім чесник гранульований сухий. Гарненько. І паприка копчена. Копчена паприка.
ложечку дать.
Угу, зараз я принесу. Тепер все це помішаємо гарненько. Вимішуємо, коротше. Тим часом ставимо сковородку на плиту. А тепер приступимо, накладуємо на лаваш наш фаршик і розподіляємо рівно. Щось може забагато. Так, щоб він прилип. Зараз я розподілю і покажу вам, що робити далі. Ось так ми намазали і тепер перекладаємо це жаритись на сковорідочку нашу. Ось так. Десь чотири хвилинки. Тепер нам треба нарізати наші улюблені овочі. Беру помідорчик. А, ще капустку треба буде зараз. Я такими кусочками наріжу, половинками.
Цього хватить. Далі огірочок. Відрізаємо попки. Так. І нарізаємо кубиками. Так. Все. І ще беремо капустку чуть-чуть. І нарізаємо. І ось так він у нас смажиться гарненько до золотистої скоринки. Тепер ми його перевертаємо і кладемо сюди скибочки нашого улюбленого сирка. Надо, мама, накрити зараз этим кришечкою. І накриваємо кришкою. Ось так гарненько піджарилось. Тепер ми його перенесемо.
Надо лопатку було взяти.
Ось я візьму нашу досточку. Угу. Трошки там підсушила.
Я завтикала.
Сюди. Тепер насипаємо сюди наші овочі. Отак. Які ми нарізали. Отак. Ой, впало. Нічого, блін, трошки багато. І додаємо соуса нашого фірміного. Завертаємо і можемо кушати наш бургер на лаваші смачний. Так, трошки помішаємо. Ось, поїхало. Завертаємо, і наш бургер на лаваші готовий. Ось таке смачнюще у нас вийшло. Дивіться, тут сирок плавлений. Соусик перемішався. Смакота і хрустящий лавашик.